До буревію, що був у п'ятницю, ось тут, біля Латинської катедри, росла чорна тополя. Її посадили відразу після Другої світової війни. Тополя впала на трамвайні колії та нікого не травмувала. Ще одне повалене дерево – найстаріший дуб у парку Франка.
Практично 300-літній дуб, і він був уражений гниллю всередині. Так, за старою <laughs> людиною, <clears throat> більш ретельний догляд, щорічний огляд має бути, забирати сухостой, тобто ретельно обстежувати, якщо справді потрібно якесь лікування, то варто надати. Але тим не менше лікуванню підлягають краще молоді дерева, аніж старі. І тому ми не можемо дати гарантії.
Найдавніший парк, який нам добре відомий, це так званий Єзуїтський город, а теперішній парк Івана Франка біля університету. Це місце, яке було парком вже в кінці 16-го, на початку 17-го століття. Це був приватний парк спочатку такої родини львівських патриціїв Шольц-Вольфовичів.
Те, що залишилося від дерева, хочуть перетворити на скульптуру чи меморіал. Зараз радяться із фахівцями, каже начальниця міського управління екології та природних ресурсів Олександра Сладкова та додає, пошкодила негода ще один старий дуб біля п'ятого корпусу Львівської політехніки на вулиці Бандери.
Дуб на Бандери є дуже цікавий, тому що він насправді, ніби починав своє життя років там поза 200 тому, коли навколо ще були сади і лани родини Фредрів, матері Андрея Шептицького. От. А насправді, зараз, скажімо так, що закінчив він своє життя, коли вже навколо абсолютно така магістральна вулиця, її не перший ремонт, та, яка змінила багато назв.
Четверте дерево, що впало через сильний вітер – найбільший рожево-квітний каштан міста. Так він виглядав минулого року. П'яте дерево пошкоджене частково, його хочуть зберегти.
Це є пам'ятка природи, бук східний в сквері Святого Юра. Власне, там постраждало дерево перед ним і таким чином ніби оголило доступ сонця до бука. Бук східний насправді страждає від сонячних опіків і він росте тільки в тіні. От, відповідно, що зараз ми думаємо, як йому повернути тінь. От, що, можливо, доведеться його так, забинтувати або завапнувати.
А на місці тих дерев, які повністю знищила негода, хочуть посадити нові. Олена Данило та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.